В мене, в мене ровер крутіше, правда, не Land Rover. Ну, знаєте, чому я тут круги намотую? Бо вважаю, що велосипед корисніший за автівку. П'ята точка менше і тиснява у час пік не заважає. У жовтні в столиці запрацював перший велопрокат. Тут я і взяв там велосипед. А оренда недорога, десять хвилин, три гривні, а на Закарпатті ну, взагалі бум велосипедний. І велосипед там дають задарма. Наш Віталій Глагола вже в курсі, і зараз подивіться сюжет.
В Ужгороді новий тренд. Люди масово відмовляються від автомобілів і пересідають на велосипеди. Тож місто вже перетворюється на український Амстердам. Куди не кинь оком, велосипеди, купа велопарковок і велозаїзди по п'ятсот учасників. Це для Ужгорода вже звична річ. Ще трохи і його по праву можна буде назвати велосипедною столицею України. Та аби пересадити ще більше людей на двоколісний транспорт, тут придумали нову фішку. Пам'ятаєте, як у дитинстві той, у кого не було власного ровера, просив покататися на ньому у друга. Так усім двором на одному велосипеді і їздили.
Саш, дай покататись.
От зараз в Ужгороді те саме, тільки для дорослих. На міському велосипеді може покататися кожен охочий.
Ми ось подумали, що чому б не ініціювати такий рух, тим більше, що ну, велосипед зараз це один з найпопулярніших видів транспорту взагалі в українських містах. І починаємо з Ужгороду, з велосипеду одного, сподіваємось, їх буде більше. І дуже сподіваємося, що якщо ця ідея, її підхоплять і інші міста.
Є залізне правило – не залишати велосипед у громадських місцях, бо опиниться на базарі. Його можуть вкрасти і піти продавати. Велосипед можна лише передавати з рук в руки знайомим. Дозволяють навіть забрати додому на кілька днів. І усе абсолютно безкоштовно.
Мені дуже хотілося покататись на чомусь взагалі. У мене є велосипед мого батька, він доламаний, і так вийшло, що мені передали цей велосипед першим.
Я згоден з ужгородськими велосипедистами. Це не просто рух заради руху, це для декого стиль життя. Такий кількаденний тест-драйв вигадали, щоб призвичаїти якомога більше людей до роверів.
Більшість людей е, все ще не має велосипедів, не може їх собі придбати або не знає, чи воно їм треба. І тут у них є нагода просто отримати велосипед на кілька днів і спробувати, що воно таке.
Правда, він красень? Міський велосипед назвали Варош-байк. Варош у перекладі з угорської – місто. Його місяць збирали власноруч. Деталі брали із старих велосипедів.
Всі запчастини на велосипеді були відреставровані. Немає запчастин з одного і того самого велосипеда. Збирали з різних куточків України, з різних ринків міста Ужгород.
Глянувши на цей моднячий велосипед, я і собі захотів приєднатися до велоспільноти. Наступний на черзі я взяв покататись собі на два дні. Тож у суботу зможете покататись і собі. Тільки треба звернутись до мене або записатись на покатушки через інтернет.